Змонтований знову тепловий насос на 15 кВт спліт. Змонтований на кріпленнях на стіні. Зараз працює. Так воно зроблено. Спочатку висів на цьому місці електричний котел, який був демонтований. Ну, встановлено внутрішній блок теплового насоса. Доданий ще один розширювальний бак на 12 літрів. Тепловий насос працює тільки на опалення. Ну, все дуже просто, якби. Звичайна схема, проста. Помічник. Ось така от міні-котельня.